Черкасці, як і багато жителів України, вони також живуть за е, своїм власним графіком відключення електроенергії, але дуже часто він не працює, виникають форс-мажорні е, якісь ситуації, і ось тоді вони чимчикують до пунктів незламності. А взагалі по Черкаській області е, Д С Н С е, встановило двадцять двадцять шість пунктів незламності стаціонарних і дев'ять таких мобільних. І от в одному із мобільних пунктів ми побували вчора, і нам рятівники розказали, що черкасці до них приходять навіть не те, щоб погрітися, тому що на дворі зараз не дуже, не дуже холодно, а просто погомоніти за життя. А може ще й тому, що, тому що до організації, до облаштування цього пункту незламності, власне, ДСНСники підійшли дуже креативно. І крім таких традиційних послуг, де можна там зарядити телефон, самому зарядитися чаєм, кавом, печивом, обігрітися, під'єднатися до інтернету, вони запропонували ще й екстра послуги. А що це за екстра послуги, пропоную подивитися.
За час функціонування пунктів незламності ми помітили, що люди багато читають, чекаючи світла. Тому ми вирішили запустити такий рух, як незламний буккросинг, коли люди можуть обмінятися книгами, які вже прочитали, поділитися з іншими. В незламній бібліотеці українські книжки досить великою популярністю користується Тарас Григорович Шевченко.